Мені було дуже лячно, тому що я відчував, чи зміг би я опанувати цю професію. Наприклад, не було такого впевненості. А якщо б було попереднє якесь знайомство з даною професією, наприклад, в профорієнтаційному хабі, цих страхів би було б набагато менше. Гідропонна установка, яка допомагає в автоматичному режимі вирощувати мікрозелень. Є у нас така імітація сонячної електростанції і будинку, який споживає електроенергію. Можна зібрати повністю електросхему. Локація VR-окулярів, яка може познайомити з професіями залізничного напрямку, пограти в симулятор і дізнатися, як важко або легко керувати локомотивом. Хотілося якнаймога швидше познайомити дітей з бізнесом і підприємствами, аби вони розуміли, що це навчання їм буде корисне не просто аби отримати гарні оцінки, а що це дійсно буде завтра оплачуватися гідною заробітною платою.